Так, вітання усім. Сьогодні 23-й день останнього місяця 23-го року. Такі в мене болванки ми забрали, їздили далеко в кузню. Забрали десь, прокатали 8 кілометрів. Місяць я їх забирав. Я вже таке трошки відео показав. Значить, у нас зараз, бачите, стоїть 355 обертів. 1А625 станочок. І перша фаза обточки. Звичайно, кулачки виточки, ну виточка маленька. Тому вийшло у нас тут, виходить, якби 1 третя обточено під діаметром десь близько 80-82. Отвір тут був, він косий робиться отвір, тому що при штамповці на гарячому даної деталі для зменшення товщини потрібно деталь обертати, ну а в кузні її ніхто не обертає. Зараз у нас перша фаза зроблена. Треба обтач діставати. Вона обточена, от бачите, якою пластинкою, жовтою трикутником. В різці 25 на 25. Так, вона вже сама вилітає. Це у нас перша фаза обточки. Далі буду ставити на проточену частину і обточувати меншу буде деталь. Це буде планшайба до станка 1D601. Ну, на жаль, що я їх не продав. Ну, продав трошки, і тепер щось не продав. Ставлю на паузу, буде далі вже проточка, друга фаза проточки. Я знімаю 2 мм. Стружка гарно лягає. 2 мм стружка.
Так, потім буде це друга фаза. Третя фаза буде просверлення отвору на 24. І, напевно, буде все, бо в мене кулачки б'ють. І далі вже буде робота, розточка під 31, і робота буде над чистовою. І в кінці нарізка різьби М30 на 3. Це деталь до станка 1D601, але вимагає певних розмірів. Так що ще раз ставлю на паузу і буде потім кінцева фаза. Буду зменшувати оберти. Ставлю на 500, переключаю і на понижену. Да, сверло хитає. От, йде плавно стружка, маленька подача. Подача маленька, додаю воду. Йде пара. Але сверло не портиться сверло, тому що діаметр 24. Добавляю воду. Пізніше розточиться на діаметром 31, а дещо на 27. Можна сверло підпирати, але все. Повністю пройшов. Бієння не знаю яке, але бієння є.
Викручую назад. Можу розточити. Така ситуація. Так що, напевно, треба розточити. Ставлю на паузу. Так. Отут я торсанув торець. Відстань 17 мм має бути по стандарту. Тут теж своя товщина має бути. Тут в мене на міліметр менше, але це допуск нормальний. Тут 17 має бути. Зараз я розтачую, вже раз розточив. Має вібрації, тому що отвір нерівний. Зараз ще раз буду розтачувати. Буду міряти отвір, який виходить. Так, завершена стадія обточки по чорному з допуском деталі. Тут виточка 12, допуск пів міліметра на діаметр. Має бути 31, тут допуск є. Тому що коли ставиться деталь в інший патрон, буде бієння, тому що кулачки в мене трошки, трошки тут стоять по-своєму, в іншому патроні кулачки стоять так. І ось буде порушена, тому бажано точити з допуском. Допуска немає, тільки тут 17, то він допуск не потрібний. В діаметрі допуск є. Проточиться цей діаметр, проточується цей. Ну і той 27 внутрішній під різьбу буде трошки в плюсі. Ну, це не страшно. Він має бути трошки 27 в плюсі. Може бути. Така справа. Планшайба готова для під різьбу. І на цьому процес завершується. Бажаю вам хорошої роботи, праці за токарним станком. З вами був токар Західна Україна, Нововолинськ.